А я все ж вірю в доброту людей, так щиро й по-дитячому наївно, люблю спостерігати кожен день, як світ всміхається своїм промінням. Ось на вулиці мокрі й сумні трясуться безпритульні собачата, в очах застигли вогники надії, їм так потрібна ласка й тепла хата. Ось дівчинка присіла біля них, погладила так ніжно мокрі лапи. Для мене світ всміхнувся і застиг, для цього треба зовсім небагато. Сидить каліка, руку простягнув, і так боляче дивитись йому в очі. Не просто так я в світі цим живу, своїм теплом зігріти інших хочу. Я вранці прокидаюсь, сонця схід дарує щастя й тепло, й силу. Цим світлом осяяти треба світ, це зовсім просто, але так важливо. Робити добрі справи кожен час, можливості ми маєм безмежні. І справа тут не в грошах, а у нас самі байдужості будуєм вежі. Добро врятує світ, весна прийде, засяє сонце у замерзлих душах, бо я все ж вірю в доброту людей. Я бачу сонце в дощових калюжах, і хоч жорстокий світ своє твердить, що виживає тільки найсильніший, засяй своїм промінням доброти, світи й повір, світити будуть інші.